Вітаю, я Ірина, нікотинозалежна. Дякую ще раз за можливість поділитися своєю історією, історією мого життя у залежності та розказати про те, як я знайшла шлях, щоб одужати, щоб позбутися оцеї своєї нікотинової залежності. На сьогоднішній день у мене 221 день чистоти. Ну, і за цю можливість, що я зайшла в чистоту, я хочу подякувати найперше Богу за те, що привів мене у нашу спільноту. Також дуже великий вклад моя спонсор зробила, щоб я зайшла у чистоту. Також я дякую всім вам, всім, хто висловлювався на групі, за те, що я мала можливість отримати досвід, як іншим вдалося зайти в чистоту. У нікотинову співдружність, Ніку, це ще була земляніка, коли я вже знайшла нашу співдружність, я прийшла вже будучи у паралельній співдружності 12-крокової програми. Отже, зараз я пишу 12 кроків, це вже значить по другому колі. І хочу наголосити, що коли я перший раз писала четвертий крок, я не зуміла повністю чесно визнати свої дефекти. На той час у мене дуже сильний був такий великий страх, страх оцінки. Я вважала, що навіть спонсор, хоча я її не знала, ми тільки спілкувалися онлайн, і я чомусь вважала, що вона обов'язково буде в своїй голові мене критикувати, оцінювати. І все чесно, я не змогла розказати. І на той момент я вважала, що, можливо, це не потрібно для того, щоб я одужувала, що це вже не має значення, але тепер я розумію, що оці всі думки, оці всі мої вчинки на протязі моєго життя, вони постійно були у моїй голові, і оце все я носила у своїй голові, і, ну, звичайно, що вони створювали дискомфорт, я постійно відчувала вину, і були вони також, оці всі мої дефекти, які були присутні, ну, вони і зараз присутні, ну, тому що дуже швидко мені так не вдалося повністю змінити свій характер і викорінити повністю всі оці дефекти, які присутні в мені. Але хочу наголосити, що все це заставляло бути мене одержимою нікотином, тому що я не вміла переживати ні добрі почуття, ні негативні, просто як, ну, звичайні здорові люди. Що би не відбувалося в моєму житті, і якщо воно було якось неочікувано, то я починала палити в 2-3 рази більше. Я могла круглосуточно, просто, ну, одним словом, я була одержима нікотином.
Ну, нікотинова залежність, хочу сказати, що вона не була єдиною у мене. Я ж пам'ятаю себе дуже добре ще в ранньому такому дитинстві, і я вже пам'ятаю, там буквально з 4-5 років я постійно була чимось незадоволена. Я не могла, наприклад, таких навіть з мамою, що мама була найближча, ну і є найближча людина в кожної дитини, і я не могла таких дружніх якихось відносин побудувати. Я дуже часто мені її вчинки, її вигляд не подобався. Я завжди шукала якихось таких причин, щоб покритикувати маму, щоб бути чимось одним словом, мама мені не подобалася. І оці мої такі дефекти, вони сформулювали, розвили в мені отаку хитрість, що я почала маніпулювати. Я побачила, от коли там, ну, я захворіла, як звичайно всі люди хворіють, і я там зрозуміла, що в цей період, коли я хвора, там батьки приділяють мені більше уваги, там мені щось вже смачненьке покупляють, що там вже менше сварок в сім'ї. І неодноразово я аж зараз, проходячи кроки, я згадала оці всі свої такі дії, ще будучи дуже маленькою дитиною, я почала дуже часто симулювати там ту чи іншу хворобу, навіть до такої степені, що я могла лягти в лікарню. І це, звичайно, була брехня. От я зараз розумію, як формувався той мій характер. Ну, таке, що там, як щось мені не подобалося, то я запросто могла погрожувати батькам, що я з дому піду, ну і таке інше. Дуже багато таких було негативних різних моментів. Ну і, очевидно, я тепер аж вже так, будучи в програмі, зрозуміла, що оцей мій характер формувався без будь-яких духовних таких основ, що, ну, був такий період, що батьки не були навчені, там, наприклад, взагалі у нас вдома не велося жодних там розмов чи про Бога, чи про те, що від нас, наприклад, нічого в житті не залежить. Від кожної людини, ну, в першу чергу людина повинна би покладатися на волю Бога, шукати тої волі Бога, а в нас вдома, в моїй сім'ї цього не було. І так сталося, що навіть знаючи, наприклад, що я не права в тій чи іншій ситуації, з часом я ніколи цього не визнавала, я ніколи не признавала оцих своїх помилок. Я дуже часто обманювала. Лише аби виглядати як з найкращої сторони. Ну, це стосувалося скрізь і друзів моїх, і батьків, і у школі. Я хотіла бути відмінницею і дуже часто неправдиво там отримувала ті свої такі заслуги, чи в навчанню, чи там, наприклад, у спорті. Ну, також я пам'ятаю, що так себе піднесено і радісно я почала себе відчувати, коли у мене з'являлися якісь таємниці. І вже от коли я в перший раз попробувала нікотин, ну, я розумію, що з першого разу у мене оця нікотинова залежність вже не сформувалася, і тяги, очевидно, що ніякої там не було після першого разу, але сам факт такий, що я от вже попробувала, що це ніхто не знає, що я вже обманюю батьків, в мене такий був як адреналін в крові, і це мене так, ну, будоражило. І, ну, тобто я раділа з того, що обманювала. Там потім, коли потрібно було гроші, то я так дуже часто маму обманювала, що там мені на щось потрібно, а натомість я купляла цигарки. І ще хочу наголосити <laughs> про те, що ну, перший раз я запалила сигарету, коли мені було 17 років, але до того часу я бачила, коли там дівчата палять, і дуже часто я їх засуджувала. Мені не подобалося, так і дотепер мені не подобається, коли дівчата там чи жінки палять, але отакий факт ще був, що я дуже часто засуджувала. Я там мамі могла приходити додому і розказувати, от там однокласниці, там ще молодші дівчата палять, і я себе так якби вигороджувала, що я отака чемна, що я така правильна, що я... От. І дійсно на той час в мене не було бажання ну, запалити там чи навіть попробувати, тому що це я проживаю в селі, і між, ну, такими нашими сільськими дівчатами я себе чогось все так піднесено вважала і думала, що я ніколи не опущуся до такого рівня, щоб просто палити. Але, ну, очевидно, що сталося зовсім по-іншому. Я поїхала на навчання до міста, і тут вже у мене з'явилося, ну, нове коло друзів, вони були вже більш такі всі міські дівчата, і я хотіла бути дуже схожою на них. Я там, звичайно, почала одягатися так, як вони. І, ну, перший курс я вже бачила, що дівчата вживають там нікотин час від часу, я там була в компаніях, і якось воно мене ще минуло. Але на другому курсі я почала так якби завидувати цим дівчатам, думаю, ну, всі такі круті, палять, і я думаю, ну, попробуй хоч один раз. Ну, і Про те, що паління така залежність конкретна, ну, я, очевидно, що я тоді ще не знала, і я не знала про те, що навіть спробувавши раз, що вже є дуже великий відсоток людей, які просто потім стають залежними. Ну, мої батьки не були залежними від нікотину, і я навіть не могла припустити, що мало кому вдається позбутись від нікотинової залежності. Ну, на той час я собі вважала, що це просто, ну, погана звичка, отак я розуміла. Ну, і вже там спробувавши один раз, так другий раз, і так поступово, поступово паління таким стало невід'ємною частиною мого життя. З часом це була така підтримка для мене у всіх випадках. Я ніколи не вміла, наприклад, навіть з мамою, з татом там проговорити, що мені подобається, що не подобається, а потім вже, будучи подоросліши, і я вже всі свої емоції, чи хороші, чи добрі, я всі просто закурувала. Потім пізніше, вже коли я почала задумуватись, що нікотин дійсно, він мене захопив повністю, у мене починало виникати таке бажання просто позбутися. Я собі так в голові щось думала, що настане один прекрасний ранок, і я просто не захочу палити. Але роки йшли, і отакого ранку ніколи не ставало. Хоча, ну, були такі ранки, що в мене просто фізично, наприклад, не було сигарет, і я собі, прокинувшись зранку, тако лежу в ліжку і думаю, все, сьогодні не піду купляти, вже сьогодні я просто не куплю і просто перестану палити. Але проходила година-дві, і в мене опускалися руки, я просто не могла нічого робити. Оця залежність, вона витіснила повністю все, всі мої бажання, всі мої цілі. Я була просто одержима. Я забувала про те, що я зранку ще давала собі слово, що я не буду купляти. Я брала гроші, йшла в магазин і купляла. От. І так з часом я пам'ятаю, що я навіть коли уявляла собі просто, що я перестану, що все рівно мусить настати якийсь час, що я перестану палити, то в мене постійно включалася якась така саможалість, що я така нещасна, що я така бідна, що в мене є тисячу причин для того, щоб палити. Одним словом, я була одержима дуже багато часу, дуже. І Ще хочу сказати, що те, що я вживала нікотин тайно, щоб мої батьки не знали, щоб потім чоловік не знав. І це було ще таки створювало мені подвійний дискомфорт, тому що ну, коли, наприклад, в мене там були чи гості, чи мене мама відвідувала, і я не мала змоги попалити, то я не пам'ятала, про що мама мене питає, про що розказує мені мама. Я тільки мала бажання десь усамітнитись і запалити. І ну, так минуло декілька років такого мого тайного вживання. Ну, я там тільки в колі друзів могла попалити. Очевидно, що в сім'ї я завжди хотіла бути таким прикладом, таким якимось еталоном, щоб всі наслідували такі мої всі вчинки, яка я все правильна. І я ніколи не могла показати, яка я є справжня. Ну, перед рідними це очевидно, що я ніколи таку свою маску не знімала. Ну, але як би там я не скривала цю свою залежність, згодом чоловік виявив моє вживання, і це було дуже довго таким першим приводом для наших таких сімейних сварок. Ну, і вже часто я почала обіцяти чоловікові, що я залишу паління, що це не є проблема для мене, що воно мені просто подобається, бо так всі мої друзі, наприклад, палять, ну і я не хочу бути там, наприклад, як всі інші. Отак я пояснювала для чоловіка. І в мене деколи самої була така віра, що це не так ніби вже і трудно, але коли я спробувала не один єдиний раз, я вже аж тоді зрозуміла, що це і не так просто покинути паління. І хочу сказати, що в мене було дуже багато спроб, щоб зайти в чистоту. Я ж вже коли появився інтернет, я, ну, час від часу я шукала інформацію, я вичитувала, вислухувала про різні методи, щоб позбутися від паління. І от приблизно десь 9 років тому, прочитавши Алана Кара, ну, я зайшла в чистоту. Протрималася я у чистоті десь приблизно 6 місяців, і хочу наголосити, що весь цей період я дійсно відчувала радість і піднесення через те, що мені вдалося звільнитися від вживання нікотину. Я навіть, ну, я працювала тут на той період у барі, я навіть почала купляти книжки і роздавати там знайомим, розказувати, рекламувати оцю книжку Алана Кара, оцей спосіб. І Ну, на той час я так вірила, чесно, що я ніколи більше в своєму житті не запалю. Я відчувала таку радість і піднесення. Оця така переконаність в мене була більше, ніж на 100%, що нікотин більше ніколи не зачепить ні моє тіло, ні мою душу. Але, як очевидно, у новорічну ніч мій розум та моя така залежність мені пояснили, що там зібралася компанія, всі палять, і що одна цигарка за компанію, вона мені там ніякої шкоди не нанесе, тому що я вже така була впевнена, я знала вже про метод, що дуже легко там позбутися, але не так сталося. Вже тепер я знаю, що мені, ну, краще відмовитися від першої цигарки, і тоді не потрібно буде всі наступні купляти і вживати. Ну, але на той період я не знала про таку скриту нікотинову залежність, і моя залежність ще продовжилася так на багато років після того випадку. Я ще багато раз перечитувала Аллана Карра, шукала ще різні методи, але, на жаль, на дуже довго вже мене такого тривалого часу, наступних 9 років, я вже не могла зайти в чистоту. Ну, і з часом, як кожна залежність, ну, і так само і нікотинова, вона прогресує, і з часом ця залежність нікотинова, вона захопила так сильно мою свідомість, що я просто не уявляла собі, що я колись зможу взагалі покинути оце паління. І я навіть коли вже потім, після декількох спроб зайти в чистоту, в мене настав такий був період, що я тільки як думала про те, що мені, ну, рано чи пізно доведеться зайти в чистоту, мене накривав такий страх і такий якийсь емоційний дискомфорт, що я просто, бували такі випадки, що я впадала в таку якусь депресію, я, ну, просто переставала будь-що робити. Взагалі, ну, такий дуже пригнічений ставав мій такий фізичний стан і емоційний. Одним словом, оця залежність витісняла всі такі пріоритети у житті. У мене, ну, взагалі пропадали всі цілі, які були раніше, наприклад, всі бажання щось творити, щось робити.
Ну, одним словом можу сказати, що був такий період в моєму житті, коли от переважно після сварок, наприклад, з чоловіком, звичайно, що вони завжди у цих сварках було згадано мою залежність, то в мене було таке відчуття, що якщо не буде нікотину, то мені не потрібно вже навіть і жити. Отак можу сказати коротко. Що чогось такого значнішого у мене просто не було. Нікотин був на першому місці. Ну, і тільки тепер вже я зрозуміла, що я от зараз здобула чистоту. В першу чергу це я здобула таку свободу від постійного свого мислення. Оце постійне мислення про цигарки. У мене дуже був сильний страх просто померти від паління. І не страх смерті, а у мене був страх через те, що всі мої там діти дізнаються, що я от померла від паління, що там у мене з легенями щось буде. І от такий в мене страшний страх був. Оце було найбільшим таким страхом. Вже потім з часом, коли я зрозуміла, що мені, наприклад, не вдасться ніколи покинути палити. Я вже знала точно, що я колись помру від цигарок. Отакий був період. Хочу за цей період так ще наголосити. Оце було таким найбільшим моїм страхом. Ну, і оці такі нав'язливі думки, ще хочу сказати, вони були постійно у мене. Я там могла переживати за своїх рідних, за дітей, якщо з них були якісь проблеми, за чоловіка. Але це були все рівно менші переживання, ніж переживання, наприклад, через гроші, що в мене не стане грошей на цигарки, через неможливість десь піти усамітнитись, щоб запалити. Оці страхи були набагато більшими, ніж страхи, наприклад, через невдачі, наприклад, дітей. Ну, і якщо, наприклад, взяти 9 років тому бажання моє зайти в чистоту, тоді в мене було бажання для того стати незалежною від нікотину, для того, щоб, наприклад, бути прикладом для дітей. От думаю, я вже буду постійно з дітьми більше часу проводити, діти попідростали, я їм буду розказувати, як правильно вони мають поступати, допомагати їм вчитися і так далі. Вже зараз, рік тому, я зрозуміла, що моя нікотинова залежність розділяє мене з Богом. Ну, це завдяки 12-кроковій програмі я зрозуміла. Бо 10 років тому я взагалі не задумувалася, наприклад, що нікотин там може шкодити моєму там духовному такому розвитку. От тоді в мене того не було. Зараз Рік тому я почала шукати спроби, щоб позбутися від нікотину, якраз тому, що я розуміла, що моя залежність розділяє мене з Богом. Ну, значну роль в цьому, щоб я прийшла до такого навіть бажання, щоб в мене виник оцей, як ми швидше у нас був щоденник про нульовий крок. І якраз хочу сказати, що значну роль у цьому нульовому кроці відіграв мій син. Тому що якраз завдяки тому, що я постійно хотіла змінити мого сина. Він нікотинозалежний, також алкозалежний, і я шукала також різні способи, щоб допомогти йому. Ми дуже часто обговорювали різні методи, щоб позбутися залежностей, зокрема і 12-крокову програму. І так, завдяки цьому я дізналася про програму, коли шукала вихід, щоб допомогти синові. І так я знайшла паралельну співдружність, почала там одужувати. І одного разу, слухавши онлайн-зібрання, я почула про Ніку, і так почався мій шлях в одужанні. Це приблизно, ну, це більше вже, ніж півроку, це десь в кінці грудня було, і вже 6 січня я вже була в програмі. Ну, якщо порівняти моє життя в залежності і зараз, я розумію, що дуже багато плюсів зараз я отримала. Ну, наприклад, коли я була у залежності, я дуже часто відказувалася, наприклад, від того, щоб десь влаштуватися на кращу роботу. От якщо там не було можливості для паління, от це мені не підходило. Я завжди надавала переваги тим роботам, де є можливість палити. Ну, це, що я себе обмежувала у спілкуванні з батьками, я дуже часто взагалі не відвідувала батьків, тому що там треба було щось допомагати, і у тому колі я просто не могла вживати, і я придумувала якісь різні відговорки, щоб їх не відвідувати.
Ну, вже так навіть не знаю, мені здається, що я вже все розказала. Ну, саме найголовніше хочу сказати, що зайшовши в чистоту, у мене зараз таке є уявлення, що я така велика радість, що я ніби вибралася за дуже багато років, за цих 26 років, та якби з великої клітки, в якій я вже дуже багато разів це розказувала, і ще раз хочу розказати, що у цій клітці були завжди відкриті двері. Просто я бачила оцей вихід, просто з якихось причин, в міру свого егоїстичного характеру, просто я не хотіла виходити і не могла. Тепер я знаю точно, що я стою у правильному напрямку, що я йду у цьому напрямку. Ну, очевидно, що я так швидко не позбулася усіх своїх дефектів, що я в кожний момент маю таку спокусу, щоб зійти з цієї дороги, але зараз я шукаю контакту з Богом, шукаю волі Божої і стараюся виконувати цю волю Божу. Ну, зараз в мене набагато менше претензій до всіх оточуючих. Я сприймаю усіх людей зараз без докорів, без того, що мені хтось щось винен там чи зобов'язаний переді мною. Також хочу сказати, що зараз у мене взагалі претензій нема до Бога. Зараз я розумію, що все, що відбувалося в моєму житті і зараз відбувається, що воно все для чогось потрібне. У мене, ну, зараз я переповнена тільки вдячністю перед всіма. Ну, і в першу чергу перед Богом. Ну, також, звичайно, що дуже вдячна і за програму 12 кроків. Я розумію, що мій такий характер, який був сформований на таких тільки егоїстичних, таких якихось засадах, крім програми 12 кроків, напевно, ну, нічого би не змінило. Тому я дуже вдячна за можливість проходити оцей 12-кроковий шлях. Ну і взагалі вдячна за час, за такий багатий на різні наші можливості, що зараз маю можливість онлайн спілкуватися, де би ми не знаходилися, і розказувати про свій досвід. І буду вдячна ще, якщо комусь зможу допомогти. Думаю, що поділилася вже таким всім. Буду рада відповісти ще на запитання. Дякую.
Дякую, дякую велике, Ірина, за твій досвід, за те, що ти ділишся ним з нами. Дуже гарний досвід. Друзі, ставимо одинички, задаємо питання до нашого спікера.